Ну що, продовжуємо історію з цим динозавром. Значить, отой болт, про який я вам говорив, да, що там. Хто дивився попереднє відео, там відкрутився болт всередині, і він випав. Трошки там погуляв всередині корпусу. Все-таки не пройшло то безслідно, бо я щось спочатку не, не помітив такого нічого, а потім вже коли я його той болт закрутив, там вже збирати планував, вже навіть знайшов десь оцей щоточний вузол, так, новий. До речі, колись його замовив, забувся. Ну, точніше, навіть не пам'ятаю, чого його не поставив. <coughs> Але, коротше, мав вже збирати. Все на місце і думаю, розгляну добре сам статор. Не пройшло воно без наслідків зовсім. Значить, треба буде зараз щось думати. Так. І отут малесенька вм'ятинка, але тут, в принципі, нічого критичного. Тут зараз трошки просто так провода так попіднімаю один від одного, щоб вони там не, не торкалися, і все. І тут, в принципі, нічого страшного. Тут також є от маленькі царапинки. Також тут взагалі нічого нема критичного. Десь я тут ще бачив. Тут от є царапинки, прям видно від різьби такі, той болт там ним потроху мотиляло. Тут також, в принципі, нічого зовсім немає критичного. А, і десь я ще бачив в пару місцях. Ну, коротше, в більшості випадків там нічого критичного немає. Я просто в кращому випадку повідтягую один від одного витки різьби. А отут, отут, так, фокусуйся, отут трошки є така ж не дуже приємна історія. Тут, зараз, бо тут вже бандаж геть його порвало. Так, то його заберу вже. Так, тут вже видно, тут вже такі. Так, якби так, щоб було видно, бляха, не видно. Так, ану фокусуйся. Під якимось таким кутом, щоб видно було. Ну, коротше, трошки видно. Такі жорсткі царапини, які навіть не царапини, а така. Тут видно, гарно тим болтом протягнуло. Так, я думаю, таку якусь довидно, бачите. Тут же навіть мало що не попереривало провода. <coughs> Так, зараз подивимося, що це за обмотка там. Так, це. Ну, це швидше всього обмотка збудження. Десь воно звідси виходить. Або дванадцятивольтова обмотка, не знаю, котра там попала туди. Ну, дивимося, так, оце от основна йде. Цей кусок, далі тут Один пропуск і звідти пропуск, ну, по одному пропуску, і всередині типу, йде дванадцятивольтова обмотка і обмотка збудження. Так само з цієї сторони. Бачите, пропуск, пропуск і оці обмотки. І оце якраз від неї оцей джгут йде сюди, це, це швидше всього або обмотка збудження, або дванадцятивольтова. Я б дуже хотів, щоб це була дванадцятивольтова обмотка. Через те, що вона мені, в принципі, і не потрібна. Так якщо вона десь і пошкодилася, то її мені буде простіше просто вирізати нафіг звідти і все. Ну, не знаю. Тут от через той герметик трошки паршивенько видно, до котрої вона пішла, в котрий паз. Ну, більше схоже, що воно в цей паз вона зайшла. Так, де би подивитися? Так, на тій стороні подивимося. Там теж нічого не видно. Бо дванадцятивольтова обмотка, тут їх зазвичай вона йде там двойним, тройним, ну, вітри жили, і там небагато витків. От в тому здоровому драконові, оцьому, там її всього ж на всього шість витків двойним проводом. Ну, в цього, оскільки тут желізо трошки воно менше, то я думаю, що тут може бути витків більше. Ну, це я так суджу по аналогії з трансформаторами. Там, якщо менший переріз заліза, значить витків повинно бути більше. Там є формули, все, ну, хоч і таке, то не, не нюанс. Але суть в тому, що тут може там тих витків там бути там, нехай вісім, там шість, вісім, десять, <clears throat> небагато. Тобто, по ідеї, в тому пазу, де дванадцятивольтова обмотка, має бути трохи менше провода, чим обмотки збудження. Ну, хоча навіть не знаю, можливо, то дванадцятивольтова взагалі десь в іншому місці знаходиться навіть. Так, тут п'ять, тут п'ять. Ну, де вона може бути? В іншому місці навряд ли чи вона може бути. Ну, швидше всього, що тут і є. Так як в тому генераторі великому, там вона йшла, там більше пазів трохи. І вона йшла через одну від, від робочих. Так само, по ідеї, тут мало би бути, але там дванадцятивольтова в одному пазові і два пази займала обмотка збудження. А тут всього тільки два пази, оці, що між робочими обмотками зайняті. То можливо і таке, що е, оця обмотка збудження, це вона є на обох пазах, а дванадцятивольтова десь розкидана по цих, е, по остальних всіх пазах. Не хочу я розбирати тут ці всі підключення, куди вони що йдуть. Так, це що у нас? Це у нас зелені провода, це у нас йде на дванадцятивольтову. Так, зараз можемо, в принципі, подивитися, можливо, щось і побачимо, бо розбирати то я оце всі бандажі не хочу. Так, от вона. Погано видно так. Так. О, вона показує, куди вона пішла. Так, оце це ой. Це з цієї термоусадки, і зразу від неї видно, що пішли дві жили. Пішли, куди вони пішли. Так.
Ага, вони пішли разом вбудовані в основну робочу обмотку. Значить, той варіант, який я подумав, що оцю пошкоджену, так якби так, щоб його ще кинути і добити. Тобто ізолювати цей кусок не вийде. Тут потрібно буде щось зараз думати. Бо того, що швидше всього воно може замикати ці витки між собою. Вони так добре, жорстко продрапані. От зараз більш-менш трошки видно. Тому швидше всього, що прийдеться їх зараз тако трошки припідняти, щоб вони головне не, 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 не черкали, <coughs> до якоря не доставали, хоча там якор в цій стороні, там вже нічого не повинно бути. Бо метал, ну, залізо разом з залізом сходиться, вирівнюється, то сюди далі вже де обмотка, там вже, е, по ідеї, має бути. Що там має бути? Там оцей пластик тільки, він вже не, не виступає, він трошки втоплений. Значить, ці витки можна трошки припідняти сюди, щоб вони один до одного не торкалися, і тоді взяти якимось лаком туди бриснути, щоб їх хоча б трошки ізолювати. Або так само, як оцей попередній власник герметиком позаліпляв. Я не знаю, чого він ліпив його, але швидше всього він ліпив через те, що той магніт розсипався, як я показував в попередньому відео, да? Один магніт є. Давай, давай, прокручуйся, не стидайся. А другий магніт розсипався. Бачите, там залізо погнуло, пластмасу. То він таки там був точно, він розсипався. І він, відповідно, їм там трохи мотиляло по, по корпусу, поки він не, не розмололо його на порошок. Відповідно, щось мого десь поцарапало, того він швидше всього і ліпив. Не хочу той силікон здирати, він там тримається непогано. То швидше всього я його тут знежирую так само зроблю, просто попіднімаю ті вітки, щоб їх там не, не замикали. І так воно мусить бути, бо того що ну, купляти зараз статор, ну, в принципі, можна, але нема сильного великого бажання, бо цей динозавр настільки вже старий. Фокусуйся, я не знаю, ви бачите, в якому він стані. Вже років і років і не знаю скільки. І трошки витрачати гроші, хоч і невеликі, але на, на статор не є великим бажанням. Я тоді краще цього доведу до пуття, щоб він працював. Тут це таки сім кіловатний, а не два з половиною. Хоча воно треба і того, і того. Бо того, що десь колись треба велику потужність, десь колись треба на якихось мінімалках, щоб і такий маленький працював, там, чи десь хтось треба десь не вдома щось робити. Довго, то тоді, відповідно, теж, що грузити великого, а що цього маленького кинув в багажник, ти поїхав. Ну, це їх точно треба зробити, але вкладати гроші в статор точно не хочеться. Значить, його піднімемо, пролакуємо і, мабуть, де працювати. Ну, хто там, хто таке робив, розкажіть, чи довго воно там попрацювало, чи ні, які нюанси. Ну, швидше всього, я думаю, що повинно бути більш-менш нормально, але, але час покаже.
Можливо, буде колись ще одне відео, в якому покажу, як з цього всього вийшов дим. Я надіюся, до того не дойде, але ймовірність є. Бо, блін, воно трошки зробило. Але це ще, в принципі, я думав, що гірше. Я думав, що коли побачив там того болта, <coughs> думав, що там до капець. А як виявилося, воно там нічого такого ще страшного не відбулося. Трошки ним тим болтом там по футболу по кругу. І викинуло його самі там через решітку там знизу весь висів отут, де ці ламелі вентиляційні, там поміж них впав просто і висів. Що, в принципі, досить непогано. Зняти якор не вийшло, бо я хотів ще роздивитися з тої сторони, де там місце удару. Ну, наче так, от звідси скільки міг побачити, то я так нічого не побачив такого серйозного. Надіюсь, там його й немає. Не, не знімав, не можу відкрутити цього болта. Ну, точніше, не сильно хочу. Щось я там пробував, пробував, не, не йде. Та я лишив, лишив його в спокої. Нехай там він сидить собі на своєму місці. Зараз щось, щось з цим зробити, буду збирати, бо я вже хотів збирати, але думаю, перегляну я перед цим, чи з ним все добре. Але добре, що подивився, бо швидше всього там є ймовірність, що вони можуть і замикати одна до одної ці витки. Вони дуже-дуже-дуже близько так притерті, жорстко притерті. Головне, щоб зараз я коли буду їх піднімати, щоб вони не порвалися, простіше бояти. Якось так. Коротше, будемо робити. Далі покажу, що з того вийшло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. В наступному відео покажу, що з того всього відео. Чи в наступному, чи може його і не знаю коли, бо немає зв'язку, ще не факт, що його вигружу, все. Коротше таке. Всім гарного дня.